А зараз до інших подій. Одним із першочергових для усіх районів області на сьогодні є питання збирання зернових культур. На Рогатинщині про підготовку господарств району до жнив йшла мова на нараді, яка проходила на базі товариства з обмеженою відповідальністю «Агрокультура Рогатин».
Теплі погожі дні сприяють дозріванню хліба. На Рогатинщині до них готові, а дехто, як, наприклад, господарство «Уїзд», уже жнивує. Скошено перша сотня гектарів озимого ячменю. Саме ті питання, які стосуються проведення цьогорічних жнив, обговорювали під час районної наради семінару. Проходила вона на базі товариства з обмеженою відповідальністю «Агрокультура Рогатин». Як підкреслив начальник управління агропромислового розвитку райдержадміністрації Богдан Мельник, 30% полів у районі займає саме це господарство, як і 35% виробництва валового зерна Рогатинщини. Учасникам семінару, а це сільські голови, працівники агропромислового комплексу, господарі показали техніку, якою обробляють землі, поділились досвідом обробітку землі, оглянули поля. Як зауважив головний агроном «Агрокультура Захід» Андрій Партило, вони чітко дотримуються правил п'ятипільної сівозміни, до структури якої входять озимий ріпак, ячмінь, пшениця, кукурудза на зерно, соняшник.
3 роки тому ми починали з 6 тисяч гектарів, зараз ми маємо 10 тисяч гектарів. Якщо якісь фермери чи там яка земля ще не оброблюється, або якісь господарства будуть згодні продати нам землю або віддати, ми з задоволенням її візьмемо, тому що в нас тут є база, ви бачите, є техніка, є елеватор потужністю 25 тисяч тонн зберігання. Як кажуть у тому жарті, маємо час, маємо натхнення. Це тільки обмежується зараз тією землею, яка може бути нам надана в господарство.
У сільських голів було чимало запитань до господарів та виступаючих, а мову вели про нагляд за промисловою безпекою та охороною праці, пожежну безпеку у період жнив та багато інших питань. На днях, за словами спеціалістів, агрокультура теж розпочне жнивувати. Прогнози на урожай є добрими. Минулого року Рогатинщина за підсумками вийшла в області в число лідерів. Хоче зберегти перше місце і цьогоріч.
Район цього року вже готовий до жнив, тому що бачите, що погода сприяє, навіть нема дощів, як минулого року дощило, було дуже важко. Цього року набагато кращі умови для збирання врожаю. Почали збирати ячмінь, і я думаю, що район не повинен показати гірших результатів, ніж минулого року, тому що як на цей рік практично умови дозволили нам отримати непоганий врожай. Я думаю, що ми повинні дотриматися тих результатів, що й минулого року.